Яремчук дебютував за Брюгге в Лізі чемпіонів. Лейпциг звільнив тренера після поразки від Шахтаря. Рух відпустив свого таланта у Бельгію, а у Чорноморця на перегляді знаходиться досвідчений легіонер. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Роман Яремчук дебютував за Брюгге у Лізі чемпіонів у грі проти Байєра. Український форвард почав матч на лаві для запасних і з'явився на полі на шістдесят четвертій хвилині. На той момент бельгійці вже вели в рахунку один нуль. Автором голу наприкінці першого тайму став Сіла. Одразу після виходу на поле Яремчук мав шанс втекти сам на сам з воротарем Байєра, але його наздогнали та завадили завдати удар. За двадцять шість зіграних хвилин Яремчук встиг нанести один удар, який заблокували оборонці леверкузенців, віддати один ключовий пас та зробити одне перехоплення. В цілому Роман провів доволі блідий матч і нічим особливо цікавим не запам'ятався. Софаскор оцінили його гру оцінкою шість і три. На вісімдесят дев'ятій хвилині на полі з'явився ще один українець Едуард Соболь, і він нічим проявити себе не встиг. Після поразки від Шахтаря Лейпциг відправив у відставку Доменіко Тедеско. Також звільнені й асистенти тренера Андреас Хінкель та Макс Урванчки. Тедеско тренував Лейпциг з грудня двадцять першого року, і під його керівництвом команда провела тридцять вісім матчів, в яких здобула двадцять одну перемогу, вісім разів зіграла в нічию та зазнала дев'яти поразок. Головний тренер Фенербахче Жорже Жезуш поділився очікуваннями від зустрічі із «Динамо» у Лізі Європи. Ми знову опинилися в парі з київським «Динамо» за підсумками жеребкування. У футболі завжди є другий шанс. Зараз ми сильніші, ніж місяць тому. У попередніх матчах, які ми грали з українцями, з нами траплялися речі, які у футболі трапляються нечасто. Тепер ми сильніші. Ми не розглядаємо цей матч як матч-реванш, як і поєдинки, які ми граємо з іншими суперниками у нашій групі. У футболі завжди потрібно шанувати своїх суперників. Я також завжди поважаю своїх опонентів. Але при цьому хочу перемагати в кожній грі. Ми обираємо тактику на матч залежно від суперника. На даний момент у нашому розпорядженні чотири висококласних нападники. Я дуже радий, що маю таких якісних гравців. Тому незалежно від того, хто грає, наша якість у грі в атаці ніколи не падає, заявив Жезуш. Гра Фенербахче Динамо відбудеться восьмого вересня о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Фавбет дає на перемогу Динамо коефіцієнт п'ять з половиною. Нічия оцінюється у чотири і три, а на перемогу Фенербахче кеф становить один шістдесят дев'ять. Залишаємо для вас у закріпленому коментарі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус чотири з половиною тисячі гривень на перший депозит. З початку повномасштабного вторгнення рашистів Фавбет відправляє відсоток з усіх депозитів на Зе Се У, тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим. Динамо продовжує намагатися пилити контент із презентаціями новачків. Цього разу на клубному каналі з'явилося презентаційне відео ямайця Кахіма Періса. двадцятидворічний гравець у ролику пише на дошці фразу «Доброго вечора, ми з України», а потім промовляє її. Сподіваємося, цим його познання у мові не обмежиться. Відзначимо, що Періс виступатиме за «Динамо» під дев'ятим номером.
Ще один динамівський легіонер Самба Діало приніс перемогу збірній Сенегалу Ю двадцять у матчі чемпіонату Західної Африки проти Гамбії. Діало став автором єдиного голу у цьому поєдинку. На сьомій хвилині він реалізував пенальті. Динамо внесло дев'ятнадцятирічного сенегальця в заявку на сезон У П Л та Ліги Європи, але, судячи з усього, він сам не надто горить бажанням грати за киян. Захисник Осієка Євген Чеберко потрапив до збірної восьмого туру чемпіонату Хорватії за версією SofaScore. Українець отримав оцінку сім з половиною за матч проти Шибеника, який завершився в нічию два два. Чеберко виступає за Осієк з двадцятого року. Раніше повідомлялося, що він входить до сфери інтересів Дніпра один. Голкіпер Реала Андрій Лунін поділився очікуваннями від матчів проти Шахтаря у Лізі чемпіонів. Гра з Шахтарем уже скільки років поспіль чотири, вже немає особливих відчуттів, буде гра як гра, треба вигравати кожну гру. Шахтар без бразильців – це й може бути проблемою, бо будуть грати молоді, гарячі з бажанням показати себе. І це може бути проблемою не в футбольному плані, а в плані менталітету. В будь-якому разі буде важка гра, розповів Лунін. Матчі Реала і Шахтаря відбудуться п'ятого та одинадцятого жовтня. Голкіпер «Динамо» Руслан Нещерет отримав травму перелом носа. Українець вже переніс операцію. За прогнозами клубних лікарів, він пропустить кілька тижнів. Цікаво, що під час зимових зборів Нещерету вже ламали ніс. Через травму голкіпер не полетів до Стамбулу на матч першого туру групового етапу Ліги Європи проти Фенербахче. Замість нього третім воротарем став Денис Ігнатенко. Захисник Руху Олексій Сич все ж таки переїздить до Бельгії. Його новим клубом став Кортрейк. У серпні бельгійці пропонували за нього п'ятсот тисяч євро плюс бонуси, але Рух відповів відмовою. І ось неочікувано надійшла інфа, що двадцятиоднорічний талант таки переходить до Кортрейку на правах оренди з правом викупу. Подробиці цієї угоди поки невідомі. Чорноморець запросив на перегляд бельгійця Зігея Бадібангу. тридцятирічний футболіст виступає на позиції атакувального півзахисника. Він бере участь у тренуваннях одеситів, але при цьому має зайву вагу через тривалу відсутність ігрової практики. Його останнім клубом був грецький Анагеніс. До цього Бадібанга виступав за Андерлехт, Шарлеруа, Омонію, Шериф, Ордабаси, Шахтар з Караганди та інші клуби. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.